Інструкція з експлуатації газового котла Remeha Avanta. Нажимаємо і утримуємо стрілку. Виходить P1. P1 — це у нас регулювання температури опалення. Нажимаємо ще раз. Бачимо 50. Плюс, мінус, виставляємо потрібну комфортну температуру. Стрілкою фіксуємо. P2. Так само. P2 — це є контур ВС. Тобто гарячої води. Так само виставляємо потрібну температуру. P3 — це є перехід на літній режим або з літнього на зимовий. Ну, то есть, зараз у нас встановлено 1, це є зимовий режим, ввімкнено опалення. Якщо потрібно вимкнути, перейти на літній режим, виставляємо на 3. R вихід. Більше вам нічого не потрібно.